Вітаємо і ласкаво просимо до ще одного відео Green Stuff World. У цьому відео ми будемо тестувати новий Maxx Darth, який є найчорнішим чорним у світі. І для цього ми збираємось намалювати гарне відтінення на ось такій моделі. І зробимо ми це без аерографу. Якщо у вас виникали проблеми з таким малюванням, я покажу вам один хитрий трюк, який ви можете використовувати. Все, що вам потрібно, це ліхтарик із вашого телефону. Ми вимкнемо світло у кімнаті та ввімкнемо світло на телефоні. За допомогою світла поза телефоном ми покажемо мініатюру та знайдемо кут, під яким ми хочемо намалювати тіні. Ви можете наблизити мініатюру до світла та отримати сильніший ефект, або, до прикладу, відсунути її. Ви можете нахилити та отримати потрібний кут світла, щоб воно надходило знизу або зверху. І коли ви знайшли ракурс, який хочете намалювати, все, що вам потрібно зробити, це використати другу камеру, щоб зробити знімок. Тоді ми зможемо використовувати це зображення як еталон. Тож, спочатку я збираюсь почати з ґрунтування мініатюри матовою чорною поверхневою ґрунтовкою. Я збираюсь нанести її у рівний шар і дати висохнути. Щойно він висохне, я повторю процес із наступними шарами чорного кольору. Я щедро насичую мініатюру та почекаю, поки вона висохне. Коли фарба висохне, ви зможете побачити, наскільки темною та матовою вона є насправді. Для O S L я зроблю простий градієнт від темно-сірого до майже білого відтінку і почну з того, що на палітрі додам найтемніший сірий. Тепер, використовуючи фото як орієнтир, я збираюсь зафарбувати усі освітлені області на малюнку, намагаючись залишити найтемніші тіні такими, якими вони зображені на фото. Якість фарб мені дуже подобається, і я впевнений, що коли ви спробуєте, ви також будете отримувати величезне задоволення від цього процесу. Перша половина фігури уже починає потроху проявляти свій характер, характер кінцевої роботи. І мені вже, якщо чесно, дуже не терпиться подивитись, до чого це все призведе.
Повторюю, що постійно треба орієнтуватись саме на ту фотографію, яку ви зробили на початку, оскільки реалістичніше за реальність ви навряд чи зробите. Хоча, можливо, у вас талант. Я застосовую крапкову техніку для більш контрастного ефекту градації світла, як ви можете бачити. Дуже важливо не переборщити із різницею кольорів і робити дуже поступові кроки, не стрибаючи з одного кольору одразу в інший. Інакше це все втрачає свій сенс, оскільки ефект буде однозначно нереалістичним. Ну гаразд, щойно я покрию усі ділянки, які я виявлю на зображенні, і тіні мене абсолютно будуть задовільняти, я буду переходити до світліших кольорів, щоб продовжувати поступове підсвічування. Але перед тим, як перейти до другого, більш явного підсвічування, я все ж змішаю трохи ось цього більш яскравого відблиску з попереднім кольором. Таким чином, я зроблю так, що стрибок кольору не буде таким різким та помітним. Насправді цей крок є набагато простішим, оскільки ми до того вже позначили усі виділені області. Тому все, що потрібно зробити, це перефарбувати їх, але не перекриваючи їх повністю. Я завжди намагаюся залишити трохи попереднього кольору у області, де він зустрічається з тінню. Таким чином я досягну градієнта кольору. Це точно не швидкий процес, я би сказав кропіткий. Тому не поспішайте, будьте терпеливі, і я впевнений, що результат вас винагородить. Ну що ж, гаразд. Тепер я повторюю той самий процес, що й раніше, додаючи до суміші трохи наступного кольору виділення. Ну, я думаю, логіку ви зрозуміли, тобто це поступове градіювання. І так само, як і раніше, я виділяю області, які ми виділяємо на попередньому кроці, намагаючись бути обережним, щоб не охопити всі попередні кроки. Ну, я думаю, ви зрозуміли, хоча, може, я трохи складно пояснив.
Як ви бачите, ми уже досягаємо результатів. Фарбу треба розбавляти з водою або із розчинником, задля того, щоб мазки не були грубими, без згустків або явних слідів від пензлика, щоб вони були м'якими та реалістичними. Ми ж цього добиваємось. Як ви бачите, чим більше ми виділяємо світлішими кольорами, тим очевиднішим стає ефект. А світлі кольори на темно-чорному тлі справді створюють ефект, ніби це було у такій повній-повній темряві. До речі, до такої тонкої роботи треба підбирати відповідний пензлик. Оскільки якщо ви оберете неякісний варіант, то, скоріш за все, на одному з етапів ви просто зіпсуєте роботу. Фінальне відблискування насправді наноситься на дуже-дуже невелику ділянку, щоб ні в якому разі не перекривати жодного з попередніх кольорів, яких у нас насправді було доволі багато. А тепер до останніх деталей. За допомогою три де-друку я намалював полум'я та зробив кілька каменів, щоб додати гарні декорації перед статуєю. Розмістивши цей вогонь на місці, де світло сяяло з телефону, ми змусимо цей O S L працювати. Нарешті, ось так це виглядає, коли ми закінчили усі тіні. Ця фарба Maxx Darth від Green Stuff неймовірна. І справді здається, ніби фігура у повній темряві. Ефект говорить сам за себе. Ну що ж, це кінець відео. Сподіваюсь, що вам сподобався процес і ви вважаєте цю фарбу такою ж цікавою, як і я. Я вже думаю про всі круті ефекти, які я би міг зробити за допомогою цієї фарби, і прямо внизу коментуйте будь-які ваші ідеї для відео щодо використання цієї фарби. Дякую за перегляд, чекайте наступних відео від Green Stuff World і, звісно, хай щастить!